Друзі, привіт! Дуже цікавий дзвоник тільки що був. Позвонив підписчик і запитує таке, здавалося би, банальне просте запитання. Чи можна розмитнити євробляху? Це військовослужбовець, який завіз сюди автомобіль єврореєстрації на тимчасове ввезення і зараз воює і використовує цей автомобіль на передовій. І таке просте запитання. Відповідь дуже проста і стандартна: це не можна розмитнити євробляху, але я йому так і сказав, але він мені пояснив, що він коли завіз цей автомобіль і пройшов строк тимчасового ввезення, він зв'язався з митницею, написав листа і з митниці отримав дозвіл на перебування на території України на цьому автомобілі до закінчення воєнного стану. Тобто, що це говорить, що це дозволяє? Він зараз, будучи у відпустці, має можливість вивезти цей автомобіль, закрити митне зобов'язання і повторно завести цей автомобіль, але вже в митному режимі гуманітарна допомога як на благодійну організацію. І ця благодійна організація актом прийому передачі передасть йому цей автомобіль, він поїде в МРЕО, зареєструє його на українські номера, розмитнення нуль відсотків. Якщо у вас є запитання, є якісь думки з цього приводу, пишіть в коментарях, я все прочитаю і дам детальні відповіді.